Компанії користуються, держава гарантує. Наприклад, «Нафтогаз України», «Укроборонпром» чи «Укравтодор» залучають позики, а відповідає за них уряд. Від початку року обсяг таких кредитів сягнув п'ятнадцяти мільярдів гривень. Тепер же народні обранці пропонують допомогти з кредитуванням і приватним компаніям.
Ставка вартості кредитних ресурсів в Україні безпрецедентно висока. По середнім достроковим кредитам зашкалює за двадцять-двадцять п'ять відсотків. Чому би уряду не об'єднати зусилля з конкретною компанією, з тим, щоб, спираючись на урядову гарантію, можна було б залучити кредитні ресурси з меншою вартістю?
Обирати приватні компанії для держгарантування хочуть доручити знову ж таки урядові. В пріоритеті програми імпортозаміщення, інфраструктурні та енергоефективні проекти. А от умови відбору компаній парламентарії радять зробити значно жорсткішими, ніж тепер, аби уникнути корупції. Такої ж думки і у Держслужбі з розвитку підприємництва.
А є ли у нас стовідсоткова впевненість, що повернуть ці кредити? Тому що надавати, як колись, державні гарантії, потім, щоб ці гроші не повертали, це вже було, закінчилось тим, що це бюджет потім повернув ці гроші, а відповідальних не знайшли. Тому дуже прискіпливо треба дивитися на це.
Якщо законопроект ухвалять, охочих отримати гарантовані державою кредити побільшає. Утім, народні обранці не мають наміру збільшувати їхні граничні обсяги. Цього року це п'ятдесят мільярдів гривень. Мовляв, хай підприємства хоч цей ліміт вичерпають. Та в центрі «Кейс Україна» вважають, таке гарантування може стати згубним для ринку.
То це механізм втручання в конкуренцію, який дає можливість, скажімо, людям, які мають більші лобістські можливості, триматись на плаву, в той же час, як, можливо, більш конкурентні сектори, вони, скажімо так, не витримують конкуренції з не зовсім ефективними.
До того ж, попереджає Дмитро Боярчук, держгарантії для приватних компаній можуть стати значним тягарем для бюджету. Станом на тридцяте вересня державний і гарантований Україною борг перевищив півтрильйона гривень, а з нововведенням він може зрости. Та що найбільше хвилює вітчизняних аналітиків, як саме майбутній закон втілюватимуть у життя. Анастасія Іванцова, Олена Абрамович, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».